Позачергове засідання 35-ї сесії восьмого скликання відбулося в Оноківській громаді. Голова ОТГ Марія Коваль-Мазюта назвала її цікавою, адже вперше на засіданні був присутній представник СБУ.
Відчуваємо таку підтримку з боку держави, почуваємо себе в безпеці.
У безпеці прагнуть перебувати і військові на фронті, які запевняють, що саме голова Оноківської ОТГ Марія Коваль-Мазюта цьогоріч нанесла збитків бійцям ЗСУ на 22 мільйона гривень. Принаймні на своїй сторінці про це повідомив комбат-комендант Руслан Каганець. Тим часом інтернет-видання «Трибуна» повідомляє, у час війни керівництво Оноківської сільської ради Ужгородського району осідлало освоєння коштів з податку на доходи фізичних осіб ПДФО, які сплачували військовослужбовці частини, що розташована на території цієї громади, та інших надходжень, які надходять до бюджету Оноківської ОТГ за меж України.
Замість того, щоб гроші військових повернути захисникам України, сільський голова Марія Коваль розгорнула бурхливу діяльність з освоєння цих коштів на різноманітні поточні ремонти, витративши тільки з 1 жовтня 2023 року на ці видатки 34 мільйони гривень.
Очевидно, терміновою причиною зібрання позачергової сесії Оноківської сільради стало надважливе питання виділення коштів для військових. Усі депутати оперативно зібралися у вихідний суботній день.
Ми виділили індивідуальні матеріальні допомоги військовим для придбання технічного оснащення. Також звернулися до нас добровольчий батальйон «Сонечко», і сесія прийняла рішення направити в Головне управління розвідки 1 мільйон гривень саме для цього добровольчого батальйону та 3 старлінки, які в нас вже є придбані і які можемо віддати. Бюджет ми не перевиконали, тому що відчуваєте, знаєте, які зміни зараз в бюджетному законодавстві. Ми всі живемо в умовах війни, тому і ПДФО зменшилося, тому знімали свої видатки і направляли на ці потреби. Також ми прийняли рішення щодо звернення до компетентних органів щодо ситуації, яка склалася в Оноківській громаді, тому що ми вважаємо, що депутати приймають правильні рішення, підтримують армію, підтримують військовослужбовців. Також на звернення Закарпатської обласної військової адміністрації обласному бюджету виділено 52 мільйони гривень цього року і потім ще 8 мільйонів за тими потребами, до яких вони в нас звернулися.
Про те, що належні і законні мільйони не виділяє для бійців ЗСУ Оноківська громада, повідомив у своєму телеграм-каналі і активний громадський діяч та журналіст Павло Федака.
Терміново звертаюсь до Служби безпеки України та Державної прикордонної служби України. Прошу вжити всіх заходів для недопущення можливого виїзду за кордон голови Оноківської ОТГ Марії Коваль, яка за повідомленнями із ЗМІ та соцмереж підозрюється у завданні шкоди силам оборони України на 22 мільйони гривень. В той же час за останні півтора місяці керівництвом Оноківської ОТГ Витрачено на незахищені статті, різноманітні ремонтні та будівельні роботи 34 мільйони гривень, які також могли бути витрачені на підтримку наших воїнів.
Як повідомив голова Ужгородської РВА Юрій Гузинець, цьогоріч усі громади, виходячи з власних можливостей і відповідно в залежності від отримання військових ПДФО, допомагають Збройним силам як можуть.
Однозначно, що можу до кращих віднести Холмківську територіальну громаду, яка, наприклад, не маючи майже жодної копійки військового ПДФО, тільки за цей рік понад 22 мільйона гривень з власних надходжень направила на потреби Сил оборони. Чопська територіальна громада направила також близько 25 мільйонів гривень за цей рік на потреби оборони. Перечинська територіальна громада також активно виділяє кошти з бюджету для підтримки 68-го батальйону Ужгородського батальйону тероборони.
Однак Оноківська громада, як запевнив Юрій Гузинець, серед тих ОТГ, яка неправильно розставила пріоритети у військовий час і спрямовує кошти, отримані від військового ПДФО, на так званий благоустрій громади.
Звісно, треба займатися і поточними ремонтами і садочків, і шкіл, але, до прикладу, якщо Оноківська територіальна громада за цей рік отримала понад 68 мільйонів гривень військового ПДФО, спрямувала на потреби Збройних сил і сил оборони не більше 20%, то я вважаю, що у військовий час це є неприпустимо. Отриманих близько 67 мільйонів гривень військового ПДФО протягом 2023 року профінансовано на потреби Збройних сил було орієнтовно 14 мільйонів.
Крім того, згідно з окремими даними бюджету Оноківської громади за 2022 і 2023 роки нараховане ПДФО з військових до громади складає разом 111 мільйонів 721 тисячу гривень. З них профінансовано на потреби військових лише 28 мільйонів. Виходить, що 83 мільйона гривень бійці ЗСУ, які боронять незалежність України, не отримали від Оноківської громади. Правоохоронні органи обробляють інформацію щодо фінансової діяльності посадових осіб цієї громади. Тим часом і голова РВА Юрій Гузинець просить змінити пріоритети в Оноківській ОТГ в час війни в Україні.
Я вважаю, що виключно правильна свідомість керівництва і депутатського корпусу громади має розуміти про першочерговість тих видатків, які вони здійснюють.